Вітаю вас на каналі Галочка-Кулінарочка. Сьогодні хочу поділитися ще одним рецептом хрустких пузирчастих чебуреків. У таких чебуреків тонесеньке тісто, соковита начинка та дуже багато пухирців. Вони хрусткі та дуже смачні. Давайте приготуємо, рецепт залишу в описі під відео. Для тіста в мисці потрібно змішати одне яйце, сіль та цукор, вливаю тепленьку водичку та тепленьке молочко. Додаю олію без запаху і перемішую вінчиком. Тепер поступово всипаю просіяне борошно. Борошно додавайте поступово, щоб не забити тісто. Нам потрібно замісити туге тісто, яке не буде липнути до рук. Я спочатку роблю це ложкою, а потім вимішую руками. Друзі, підтримуйте український контент. Запрошую вас підписатися на мій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Тістечко накриваю плівкою та залишаю при кімнатній температурі на сорок хвилин. А тим часом приготую фарш. Беру свинячий фарш, додаю цибульку, сіль, перець та чесник. Чесник у мене сухий. Гарненько все вимішую. Обов'язково додаю холодну водичку, щоб фарш вийшов соковитий. І знову гарненько все вимішую. Через сорок хвилин тістечко ділю на п'ятнадцять частин. Кожну частинку підкатую в кульку і всім кулькам даю відпочити приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. Потім кожну кульку тоненько розкатую і викладаю на неї фарш. Не використовуйте багато фаршу, адже при смаженні він може бути сирий. Добре закріпляю края спочатку пальцем, а потім ще раз проходжусь вилочкою. Це і надійно, і красиво. Обсмажую в добре розігрітій олії, і для того, щоб чебуреки вийшли пухкенькі, вони повинні купатися в олії повністю. Після смаження викладаю на паперові рушнички і можна смакувати. Я завжди робила чебуреки на заварному тісті, але цей рецепт також залишається моїм улюбленим. Тільки подивіться, які гарні пузирчасті чебуреки. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно. Я вам бажаю смачного!